Немає такої сили, яка здатна зламати нашу свободу та незалежність. Україна продовжує боротися. Наші воїни продовжують битися. Крок за кроком наближаємо перемогу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук знову пережив непоправну втрату. В останню путь проводжали мужнього та гідного захисника України Віталія Філіпова. На прощання із військовим були і наші журналісти.
Нас покидають найкращі. Молоді та неймовірно мужні захисники стають історією, нашою героїчною пам'яттю і вічним болем. Віталій Філіпов вірно захищав Україну від російських окупантів з 2016 року. З початком повномасштабного вторгнення мужній чоловік продовжив вести пекельний бій з тими, хто прийшов на нашу землю вбивати. У минулому році Віталій одружився, мав люблячу та щасливу родину. Наприкінці вересня вони мали б святкувати річницю. Але 31 серпня під час виконання бойового завдання військовий Віталій Філіпов загинув. Сьогодні біля міського палацу культури кременчужани утворили живий коридор для прощання із героїчним чоловіком.
Сьогодні ми з вами тут зібрались, щоб провести в останню путь ще одного героя, захисника нашої землі, нашої незалежності, молодшого сержанта Філіпова Віталія Сергійовича, 96-го року народження. Загинув він, будучи військовослужбовцем 118-ї окремої механізованої бригади під час виконання бойового завдання і захисту територіальної цілісності нашої батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в районі сумнозвісного населеного пункту Роботине.
Побратими Віталія Філіпова зробили все можливе, аби врятувати його, але отримані травми виявилися несумісні з життям. Усі, хто пліч-опліч воював із загиблим захисником, відгукуються про Віталія Філіпова лише добрими та світлими словами.
Ми з ним спілкувалися дуже близько, спали в одних окопах, їли з одної миски, разом і відпочивали. Людина з великої букви – це професійний військовий, це той, з ким можна йти і на розвідку, і в бій, і взагалі. Це воїн, це герой.
Попрощатися із загиблим захисником України Віталієм Філіповим прийшли колеги, рідні та близькі.
Мы, ну, родились в одном роддоме, ну, все детство вместе провели. Постоянно рядом были, ну, именно в школу вместе ходили, гуляли вместе. Ну, мне был как старшим братом. Тяжело это очень. Для меня особенно. У него должно было быть вот годовщина свадьбы 18 числа. Сильно его ждали. Близкие, я сильно ждал его увидеть, обнять. Я надеялся, что он приедет, но я не думал, что он так приедет.
Схиливши голову у жалобі, стоячи на колінах, кременчужани провели до місця вічного спочинку нашого захисника та справжнього патріота України. Поховали військового Віталія Філіпова на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять та шана усім полеглим героям. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Жінка залишила дитину зачиненою у квартирі, а сама вирушила у мандри. Одразу кілька випадків шахрайства за добу та правоохоронці проводять зустрічі із школярами, спілкуються на тему безпеки. Події доби від поліцейських вже за мить.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 117 повідомлень про правопорушення. Серед резонансних мешканка Горішніх Плавнів залишила свого восьмирічного сина майже на добу у зачиненій кімнаті, а сама подалася в мандри.
Інформація про те, що хлопчик просить допомоги, надійшла від місцевих мешканців про те, що чують, як плаче дитина в кімнаті. Відразу прибули туди ювенальні поліцейські, почали розбиратися, встановили, що хлопчик восьмирічний перебуває сам в кімнаті. Завдяки тому, що встановили власника помешкання, прибули, відкрили помешкання. Хлопчик був з самого ранку сам. І відразу, коли встановили маму, дитину було передано до місцевої лікарні на огляди. Наразі він там перебуває. Мама з'явилася до поліцейських лише зранку. На даний час відносно неї складено адміністративні матеріали. Відповідно, з нею працюють соціальні служби та ювенальні поліцейські.
Три випадки шахрайства в Кременчуцькому районі під час купівлі-продажу через OLX. Мешканка Нової Знам'янки лишилася 1300 гривень, а кременчужанка – 3700.
А черговий раз закликаємо кременчужан в разі покупки товару або ж продажу товару. Якщо вам надходять смс в соціальні мережі, в подальшому якісь посилання, ні в якому разі на них не переходьте, не повідомляйте особисту інформацію, особливо доступ до мобільного банку, тобто номер карти та паролі доступу.
З початком нового навчального року ювенальні поліцейські проводять зустрічі і роз'яснювальну роботу зі старшокласниками.
Під час зустрічей школярам нагадуємо про їхню безпеку, про те, що не вживати алкоголь, наркотики. Наводимо про факти, які мали місце на території Кременчуцького району, коли навіть є тяжкі наслідки, коли дитина загинула. Паралельно з цим школярі можуть познайомитись, хто такий ювенальний поліцейський, хто такий поліцейський загалом, чим ми займаємося, для того, щоб самі школярі могли повідомляти про факти сімейного насильства, про надзвичайні події та інформація, яка їм відома в їхньому підлітковому середовищі, як вживають, що вживають, хто продає алкоголь. І це в подальшому дає такий профілактичний результат.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбулася мирна акція за участі родичів героїв, що захищали Азовсталь та потрапили до полону окупантів. Родичі просять у міжнародної спільноти допомоги у питанні повернення полонених захисників до України. Детальніше знають наші журналісти.
Матері, жінки, сестри та інші близькі захисників Маріуполя провели сьогодні у Кременчуці мирну ходу. Головна мета – звернути увагу міжнародних організацій і добитися повернення героїв-захисників додому, до родин, які їх очікують вже тривалий час.
Подія це для того, щоб донести посил до міжнародних країн, що ми будемо боротися до кінця за наших полонених, щоб вони повпливали все ж таки на країну-агресора ще більшими санкціями, ще більшим впливом. Ми хочемо показати, що матері наших захисників настільки ж стійкі, настільки борються, так як і наша держава і наші можновладці за своїх героїв, так само боремося і ми.
Біля 30 близьких українських воїнів, які боронили Маріуполь і знаходяться у полоні рашистів, сьогодні пройшли мирною ходою по вулиці Соборній до Палацу культури «Кредмаш», біля якого спільно закликали звільнити полонених азовців.
Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя!
Після чого акцію продовжили мирним маршем на Київ. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У цьому році з 1 вересня діти пішли до школи на очне навчання. Тож і шкільні їдальні запрацювали, надаючи послуги юним кременчужанам. Наша знімальна група вирішила з'ясувати, що їдять кременчуцькі школярі та якої якості шкільне харчування. Подробиці далі у сюжеті.
Діти – це найцінніше, що є у батьків, тому питання харчування малечі у школах для них є пріоритетним. Кременчуцькі новини з'ясовували, як харчуються діти у шкільній їдальні та чи смакують їм страви. Зокрема, варто зазначити, що у навчальних закладах міста учні пільгових категорій отримують обіди безкоштовно за рахунок міського бюджету.
В Кременчуцькій гімназії 27 навчається 27 гімназія і 18 гімназія. Пільгові категорії харчуються з 27-ї гімназії 56 учнів. За кошти батьків харчується 38 учнів, з 18-ї харчується 38 учнів і за кошти батьків 45 учнів.
Ціна на такі комплексні обіди для пільговиків варіюється в залежності від віку дитини, а саме перші четверті класи – 36 гривень, п'яті восьмі класи – 40 гривень, дев'яті одинадцяті – 45 гривень. Інші батьки можуть замовити харчування для своїх дітей у шкільній їдальні власним коштом. Меню складають відповідні фахівці, аби учні отримали від їжі максимальну користь і смак.
Діти харчуються відповідно до погодженого примірного сезонного чотиритижневого меню на осінній період. У нас діти пільгових категорій харчуються обідами. В обіди входять перша страва, м'ясна страва, салати, напої, хліб, овочі, фрукти. Даємо дітям салат з огірків і помідорів, салат з помідорів з солодким перцем, салат з помідорів з маринованою цибулею, салат полонинський. Меню урізноманітнено фруктами. Це і яблуко, це і слива, це і банан, сушені ягоди, це в нас журавлина. На наступному тижні плануємо персики, виноград запроваджувати. З попередніми роками збільшено вихід овочів, збільшено вихід фруктів, це 100 грамів, салати 50 грамів, збільшена норма м'яса.
Шкільний раціон щоденно змінюється, і найголовніше, що самі учні задоволені харчуванням та з апетитом прикладаються до тарілок із частуваннями.
П'ятницю я перший раз прийшов сюди. Суп – це перше, що я пам'ятаю, і якусь картоплю. І м'ясо.
Дуже смачно було.
Дуже смачно. А що найбільше сподобалось?
Макарони. Дякую поварам, дуже було смачно і добре.
Отже, батьки можуть бути спокійні, адже діти у школі отримують здорове збалансоване харчування, тому і засвоєння знань проходить більш успішно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулого тижня Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни отримав багатофункціональні ліжка з електроприводом від чеських партнерів. Всі 34 ліжка передали у Кременчуцький обласний онкологічний диспансер. Детальніше у наступному сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україну чеські друзі регулярно підтримують Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни. Допомога медичному закладу надходить щомісяця в залежності від потреб.
Також ми від них отримуємо допомогу з засобами догляду за пацієнтами. Це памперси, драйперси, це пелюшки одноразові, які дуже нам потрібні для наших пацієнтів, але зважаючи на те, що вартують вони недешево, то ми з задоволенням приймаємо такий вантаж із Чехії, з Німеччини, з Польщі.
Також через Кременчуцький шпиталь медичне обладнання передають іншим лікарням. Минулого тижня Кременчуцький шпиталь отримав 34 ліжка з електроприводом. Оскільки наразі у відділеннях шпиталю оновлені всі ліжка, вантаж з багатофункціональними ліжками передали в Кременчуцький обласний онкологічний диспансер.
Допомога йде, і ми від неї не відмовляємось, бо я точно знаю, що є інші лікувальні заклади, які потребують таких ліжок. На тому тижні ми передали такі ліжка до лікарні Придніпровської, а сьогодні ми передаємо весь вантаж, який отримали, 34 ліжка нашому онкодиспансеру. Всі вони перевірені, вони мають гарантію на те, що кожен з них буде працювати. Маємо додатково запасні деякі речі до них. Ну, сподіваюся, що вони довго послужать людям.
В подальшому у госпіталі чекають на новітнє реабілітаційне обладнання, яке має прийти впродовж місяця. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Як зробити власний бізнес успішним та що необхідно для цього? У Кременчуці стартує національна акселераційна програма «Власне», де підприємцям дадуть відповіді на ці питання та навчать тонкощам ведення бізнесу. Більше про це далі. У Кременчуці стартує нова національна акселераційна програма «Власне», яка реалізовується мережею центрів «Дія бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації, Офісу розвитку підприємництва та експорту, а також за сприяння MasterCard та ПриватБанк. Основна мета акселератора – допомогти власникам бізнесу залучити нових клієнтів та інвесторів і навчити створювати успішну та прибуткову справу.
Ми в центрах «Дія бізнес» зрозуміли, що основний біль всіх підприємців – це недостатність навчання і недостатність фінансування. Тож, порадившись з колегами інших центрів «Дія бізнес», ми вирішили створити національний акселератор «Власне». Буде більше 30 переможців. Кожен переможець отримує по 100 тисяч гривень, а найбільший головний приз отримає найкращий проєкт, і це буде 800 тисяч гривень.
Програма «Власне» – це можливість отримати знання та навички, необхідні для успішного розвитку власної справи. В рамках акселератору бізнесмени зможуть отримати підтримку від експертів, наставників та інших учасників програми, а також навчатися на практичних модулях. Програма охоплює різні теми, включаючи розвиток продукту, залучення фінансування, розробку бізнес-моделі, маркетингову стратегію, фінансове планування та багато інших аспектів підприємництва.
На акселераторі підприємців очікує 10 навчальних модулів, 15 плюс спікерів, 200 плюс менторів. Причому команда менторів поповнюється. І якщо ви бажаєте стати причетним до «Дія бізнес», до навчання підприємців, ви також можете подати заявку в якості ментора. Серед спікерів будуть Євген Клопотенко, Олена Мальцева, Анастасія Владичинська, Олеся Залузька та інші.
Реєстрація на акселератор на офіційному веб-порталі «Дія бізнес» вже розпочалася. Безкоштовну участь у програмі можуть взяти будь-які українські підприємці та навіть ті, хто лише планує відкрити власну справу і має проєкт. Реєстрація триватиме до 25 вересня. Не прогавте свій шанс. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Чи проходили ви колись по канату над землею? А ще й робити це з захватом та задоволенням. У парку миру, що знаходиться у нагірній частині Кременчука, для бажаючих екстриму є такий дитячий атракціон. Подробиці у наступному сюжеті.
Кременчук – це місто-сюрприз. Кожен день воно відкривається для містян з нової сторони. У парку миру, що розташований у нагірній частині міста, є незвичайний дитячий атракціон. Його назва – канатна доріжка.
Канатна доріжка містить в собі ось таких ось 9 рівнів, які ви бачите. Кожен рівень приблизно довжиною 3-4 метри. Висота, нижній етап, тут висота до цього тросу 1,5 метри.
На другому поверсі висота вже складає 3,5 метри. У нас є обмеження по вазі, це до 55 кг. Тобто, якщо вас більше, вас сюди не пропустять. Зріст на нижній етап він має складати мінімум 1,25 м, на другий етап він має складати мінімум 1,35 м. Нижній етап коштує 40 гривень, верхній етап коштує 50 гривень. В середньому 30-40 десь дітей проходить, але іноді бувають такі дні, що можуть бути більше 100 чоловік.
Для тих, хто переймається безпекою під час проходження атракціону, існують спеціальні засоби для запобіганню травматизму.
Це екіпіровка, яка вдягається на дитину. Тобто, якщо в разі дитина може впасти, ну, перехвилюється, там не туди стане, вона може зірватися, то вона не падає, вона тримається на страховці, просто зависає, ми її далі піднімаємо. Допомагаємо їй піднятися, там уже далі дивимося по ситуації. Також до екіпіровки входить ще шолом, який обов'язково вдягається на дитину, фіксується все, щоб йому ніде не давило, щоб він не спадав.
Діти із захватом проходять випробування та спускаються по канату.
Мне очень здесь понравилось. Я всегда здесь буду проходить. Вот это.
Вот это?
Да.
Угу. Ясно. Скажи, я чуть подрасту и буду по второму этому, да?
Да.
Проходить.
Усі бажаючі спробувати свої сили у пересуванні по канату в повітрі мають таку можливість. Локація розташована серед решти атракціонів у парку та працює з 9 ранку до 7 вечора. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кожен день має значення. Чим більше зробимо сьогодні, то швидше завершимо війну нашою перемогою. І тоді всі українці, піднімаючи вгору стяг, голосно скандуватимуть: «Слава Україні!»